Привіт-привіт! Сьогодні намалюємо ось такого класного павука. І сьогодні мені знову потрібне щось кругленьке. Це в мене бабінка від скотчу. Також я брала собі на допомогу кришечки ось такі. Можна оченята буде від руки намалювати, а можна за допомогою будь-яких кругленьких предметів. Олівчики, простий олівчик і гумка. Можна також брати фломастери для малювання, можна фарбами розмальовувати, кому чим подобається. І так, починаємо. Починаємо. Я знову беру щось кругленьке. У мене це знову бабінка від скотчу. Знову так само, трошечки нижче, не посередині, а трошки нижче опускаю свій кругляшок і обводжу знову олівчиком. Обводжу олівчиком. Так. І тепер хочу домалювати одразу капелюшок. Ось такий капелюшок буде. Отут буде така довга, довга така завитушка від капелюшка. Ось так. Тепер всі зайві лінії можна витерти стирачкою. Так. Беру щось кругленьке. У мене є ось такі кришечки. І дивлюсь, чи підходить по розміру. О, зроблю такі великі-великі очі. Ось так. Можна намалювати від руки, а можна ввести таких два кругленьких предмета будь-яких, які вам підходять за розміром. Ось. Одне око, а інше зроблю маленьке, щоб він був такий кумедний. Ось. Можна зробити два однакових, можна намалювати взагалі від руки. Ось такі смішні оченятка. Так, це я зробила. Далі. У павучка 8 ніжок, лапок. Можна їх спочатку намалювати простим олівчиком, а можна взагалі потім відразу намалювати фломастерами, хто там чим малює, фарбами. Я намалюю спочатку олівчиком, а потім наведу. Ось так. Можна сюди додати щось таке цікаве на капелюшок, наприклад, якусь смужечку, таку гарненьку, або взагалі різними кольорами розмалювати. Так, зроблю йому такого полосатого капелюха цікавого. Ось так.
Так, можна оченята відразу намалювати, а я буду вже зразу потім малювати олівчиками. І так, павучка я, мабуть, все ж таки зроблю чорного чи рожевого кольору. Мабуть, він в мене буде класичний чорний павучок. Я відразу обведу очі, щоб їх не замальовувати. Ой, промазала. Ось так. Обведу очі і, мабуть, обведу зразу, чи зробити його не чорним. Мабуть, все ж таки він в мене буде рожевого кольору. У мене не рожевий, у мене ось такий цікавий карміновий колір. Ну, малюйте тим, що вам подобається. Я буду малювати таким червоненьким. Так, і замальовую павучка. Буде зовсім дивовижний павук. Так. Можна фарбами, фломастерами, кому чим подобається, тим і малюйте. Так, павучка замалювали, можна зразу намалювати йому носика. Такий цікавий носик намалюю. І посмішку. Так, намалювати одразу йому оченятка. І він буде цікавий, цікавий павучок. Так, можна йому ще й райдужку ока гарненьку намалювати. Наприклад, не вистачає мені тут фіолетового кольору. Дуже не вистачає. Зроблю йому зелені очі. Ось такий буде цікавий червоний павучок з зеленими очима. Ось так. Ось так. Так. А тепер можна переходити до капелюшка. Капелюшок у мене буде синій з жовтим. Хай буде синій з жовтим. Смугастий капелюх. Таких цікавих наших улюблених патріотичних кольорів нашого прапору. Так, спочатку жовтенькі смужечки, а потім сині або блакитні.
Ось так. Замалювали. Можна, мабуть, навіть ось так от по контуру і обвести капелюшка синім кольором. Зараз ще домалюю ось ці поля капелюха. Ось так. Чудово. І все ж таки обведу по контуру капелюшок. Ось так. Так, павук майже готовий. Щоб лапки було краще видно, я намалюю їх чорним кольором. Ось такий чудовий павучок. Знаєте, перед тим, як починала малювати, я вже придумала йому ім'я. Але зараз, не повірите, я його забула. <laughs> Ось такий класний павук вийшов. Так, було б добре ще намалювати йому рум'яна, але рум'яна рожеві або червоні, червоне на червоному не видно, тому можна, в принципі, трошки пофантазувати. Я спробую, не знаю, чи вийде. Ось коричневим кольором щось тут з'являється рум'янка. О, майже видно. Так, і ще можна спробувати зробити його таким лахматим. Ось так. По контуру. Намалюю йому таке хутро. Буде він в мене пухнастий павучок. Так, spider, spider. Як же ж його назвати? Дітки, допоможіть мені, будь ласка, назвати мого павучка. Я вам буду дуже вдячна. Так, знаєте, що я ще хочу додати? Я хочу ще додати, а може не треба? А, мабуть, і не треба. Так, хто хоче, може ще домалювати павутинку. Ось, а я залишу в такому стані. Чекаю від вас підказочок з ім'ям для мого павучка. Малюйте, обов'язково присилайте свої роботи мені в групу. Буду дивитися і радіти. До зустрічі, мої хороші!